Мир через силу – це не лише про ракети, а й про долари. Дональд Трамп прийняв рішення, на яке так чекали в Києві та якого так боялися у Москві. Як повідомляє Главред, президент Сполучених Штатів офіційно продовжив дію режиму надзвичайної ситуації щодо Росії ще на один рік. Це не просто формальність, це автоматичне продовження сотень обмежень, запроваджених ще з чотирнадцятого року по двадцять шостий рік. Чому Трамп назвав дії Росії надзвичайною загрозою нацбезпеці Сполученим Штатам? Які нові пункти з'явилися в указі і як це рішення пов'язане зі спробою Кремля виторгувати зняття санкцій у Женеві? Просто зараз ми розберемо деталі цього історичного документу. Додивіться до кінця. Ви побачите, як американська економічна петля затягується на тіньовому флоті Путіна. Ми починаємо.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Підписаний указ базується на законі про міжнародні надзвичайні економічні повноваження. Як зазначає Главред, Трамп підтвердив, що політика Росії щодо України продовжує підривати демократичні інститути та порушувати територіальну цілісність суверенної держави. Що це означає на практиці? Усі активи підсанкційних осіб залишаються замородженими, транзакції з російським держборгом під суворою забороною, а технологічний експорт заблокованим. Трамп не просто перепідписав старі папери, він дав зрозуміти, санкції не будуть зняти доти, доки Росія не продемонструє реального прогресу на шляху до миру. Найцікавіше приховано між рядками. Главред звертає увагу на те, що новий указ синхронізований з агресивною політикою Трампа щодо покупців Роснафти. Нещодавно Сполучені Штати зняли додаткові мита з Індії лише після того, як Делі офіційно погодився скоротити закупівлю нафти у Росії. Це нова тактика Трампа. Він використовує американські тарифи як зброю проти партнерів Росії. Указ дозволяє запроваджувати вторинні санкції проти будь-якої компанії у світі, яка допомагає Кремлю наповнювати військовий бюджет. Це створює токсичну зону навколо російського енергосектору, де навіть друзі Москви змушені обирати між дешевою нафтою та доступом до американського ринку. Цей указ став чіткою відповіддю на заяви російських переговорників. Нагадаємо, що напередодні Кремль вустами Кирила Дмитрієва намагався спокусити Трампа спільними проєктами на чотирнадцять трильйонів доларів в обмін на скасування санкцій. Як бачимо з матеріалу Главреда, Трамп на цей гачок не клюнув. Замість великої угоди про зняття обмежень Росія отримала Черговий рік ізоляції. Це свідчить про те, що Вашингтон розглядає санкції не як предмет торгу на початку діалогу, а як фінальну винагороду лише після виконання усіх умов України та Сполучених Штатів. Економічна війна триває, і умови в ній диктує не Москва.